Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Тягнуть час, хочуть переговорів. Намагалися відрізати Покровськ, але дорога працює. Все буде добре. Угу. Голуб миру. Це зараз дуже нехорошо, тому що не може бути припинення вогонь, бо рашисти його не припинять, не будуть припиняти. Допоможіть, що саме відбувається? Підкуп іде Європи якимось чином. Щось вони, напевно, пропонують на енергоносію. Це ж стосується опалення Європи взимку. Ну і рашисти не будуть припиняти обстріли. Вони дуже такі сильні, можуть атаки з неба робити, дуже багато дронів. Заперечую, руйную всі плани рашистів. Більше немає змоги продовжувати обстріли. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всю авіацію Росії, військову, всі дрони і дронщиків рашистських, що більше Росія атаки з неба проводити не може. Повністю знищена вся і авіація, і дронщики. Буде так і так є. Вони, до речі, буде втрачено повністю вся їхня армія. Дуже багата кількість поранених рашистів. От, і росіяни будуть переходити, здаватися в полон. Атаки, накази будуть видаватись, продовжувати атаки на Покровськ. Але вони не здійсняться. Тут повністю знищується вся армія, а також є ті, що тікають.
А ще інформатори присутні. Заперечую, убираю повністю всіх росіян, російських найманців, одвожу, одвертаю від Покровська, тікають, лякаються. Хай йдуть самі на себе нападають. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвожу, одвертаю. Повертаю їм назад, прямо в голови летить, їх нищить, буде так і так є. Більше немає змоги продовжувати атаки на Покровськ. Більше немає чим обстрілювати. Росіяни втрачають повністю всі свої склади із снарядами, бомбами, ракетами, гранатами, дронами. Повністю знищена вся авіація Росії військова. Буде так і так є. Відсікаю. Підвертаю. Так. Давайте подивимося Новопавлівський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що відбувається, чи є якісь загрози, що заважає знищити рашистів, росіян, російських найманців, що наступають на Новопавлівському напрямку? Дайте допоможіть. Новопавлівський напрямок. Можуть використовувати хімічну зброю, планують. Ще мінують. Там провал. Рашисти матимуть три, як це пояснити? Повністю буде знищено три батальйони, чи як це пояснити, на цьому напрямку вони мають три групіровки. Вони будуть всі вбиті, знищені. Про це Ні яким росіянам знати не будуть давати, і тільки вперед ще і ще будуть на напад видавати накази про напад. І рашисти дуже якусь зброю, чи хімічна, може це фосфорні якісь снаряди, або коли замінована територія. Скажіть, допоможіть, Новопавлівський напрямок. Що заважає знищити рашистів? Це я буду обирати. Знов припинення вогню. Росіяни будуть вести перемовини якісь, домовлятися. Це все обман. Це щоб виграти час, і вони не припиняють вогонь, вони його продовжують. Це дуже сильний обман. І нашим військовим не можна вірити жодному. Так. Треба дуже так дзеркально поводитись, не припиняти вогонь. У військових на Новопавлівському напрямку перемога вийшла наших військових, українців. І прориви будуть. Наші зможуть знищити всю оцю групіровку. Даже рашистська техніка може перейти на нашим військовим. Прошу вищі сили допомоги. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Новопавлівському напрямку. Одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Всі каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, їм в голову летить. Дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, повертаю рашистам, в голову летить, особливо тим, хто дав наказ, хто його виконує. Більше росіяни воювати не зможуть, знищуються повністю. Прошу, допоможіть закрити небо над нашими військовими. Буде міцний захист. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всю логістику рашистам Російській Федерації. Більше немає можливості продовжувати наступи на Новопавлівському напрямку. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть.
Росіян, російських найманців. Тікають, лякаються, більше наступати не можуть. Буде так, так і є. Та буде захист міцний, буде так. От, так що така ситуація. Добре, давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу. Допоможіть, скажіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, отримати поранення, чи є загроза життю на найближчий час. Дуже хороші новини виходять. Новини йдуть про багато загиблих рашистів, повністю знищена вся армія Росії. Йдуть ще інформація, щось хороше буде в плані захисту нашого неба. Може, це йдуть ще наша авіація. От дуже гарний захист над Україною. Давайте ще подивимось, скажіть, допоможіть, про що говорять. Чи є загроза? Ну, так, можуть бути атаки на Європу, а якщо є в Європі атомні станції, їхні атомні станції. Більше буде інформації про Європу. Ой, вибачте, може бути атака на атомну енергетику. Ну, це я так вчитую. Хоча, може, і буде запуск тут чи ядерна зброя по Європі.
Ну, вони будуть збиті. Можуть бути напади на Європу ядерною зброєю з боку рашистів. Вони будуть всі знищені, збиті. Хоча мені йде і щось із енергетикою в Європі теж. Причому агресія така, не наступ, не якась перемогти Європу, захопити Європу, просто заради агресії, щоб, може, в Європі люди хворіли, от, ну, страждали. Бо це нам теж, якби вони хочуть, щоб нам важко було отримувати зброю із Європи. Багато шпигунів, інформаційна війна проти України ще тут. А в цей час дуже сильні втрати, великі втрати у росіян, і в них відступи, ще й вони лишають техніку. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю од усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Повертаю назад рашистам, їм прямо в голови летить, їх нищить. Більше росіяни воювати не можуть, особливо ті, хто видають накази, придумають ці обстріли і напади. Більше воювати не зможуть і видавати накази не зможуть. Буде знищено повністю всіх військових Росії. Вищі сили допомоги прошу. Та буде закрите небо над Україною, над нашими союзниками. Одведіть, одверніть ці ядерні боєголовки, хай там, де їх запускають, вони і вибухають. Буде так і так і.
Руйнує всі плани росіянам, більше не зможуть здійснити. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що отака ситуація. Бережіть себе, будь ласка. Тут вийшли карти, коли рашисти, в них там серйозні втрати. Вони можуть, така карта була, як дуже сильні припадки. От я, як коли такий сильний, сильний дуже гнів, і от як мавпа із гранатою, то воно твориться може що завгодно в цей час. Дуже сильно можуть наробити важкі такі обстріли, можуть бути. Так що бережіть себе, будь ласка, будьте обережні. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. Я дякую вам за увагу. Все буде гаразд. До зустрічі!